Всім привіт, хто завітав на мій канал. От, сьогодні вирішила в такий сонячний вечір прогулятися по своєму садочку, от, показати, який вигляд він має, що цікавого в мене росте, які нові прирости появилися. От. Ось такий вигляд він зараз є. Ось так розпустилися тюльпанчики. От. Майже всі однакові, які я садила, <laughs> два відрізняються, які ще не розкрилися. От, верба вже, я на неї кажу козяча, але вона називається кілманок. Теж розпускає листочки. Вже майже всі опали оці штучки. От, і ще одну красу покажу вам. Мій клен червоний. Садила я його минулого сезону, е, теж весною десь в травні, і подивіться, він цвіте. Як гарно. Я теж його підрізала, коротила трошки пагони, щоб він був кущиком. От, подивіться, які жовті квіточки. Але, правда, на тут дуже багато мурав'їв. Не знаю, чи бачите. От. І він осінню був покрився мені якоюсь такою похожою на плісняву. Не знаю, так перезимував, якщо цього року щось буде, потрібно чимось обробляти. Можливо, хтось з вас знає, то, будь ласка, напишіть мені, що це потрібно робити. От, тому що дуже не хочеться, щоб він пропав, бо це така досить таки дорога покупка, і хочеться, щоб він був. Я дуже його хотіла. От. Трояндочки, які садились, теж пішли в ріст. От, оце Отело з англійських. Ось там от, назва Принц. Теж видно, що пішли в ріст. Так що повинно бути все добре. От, сосна гірська теж випускає вже, як кажуть, свічки. От, цікаво, як вона буде виглядати. Це теж посадка минулого сезону. Вейгела розова вся вже майже на бутончиках. Ось подивіться, вся гілочка буде цвісти. Це дуже-дуже красиве, красивий вигляд має.
Досить таки вже великий став кущ. Потрібно буде цього сезону підстригти, я думаю, щоб вона робилася густіша. От. Ось тут вже йде в ріст дерен. І моя трояндочка, моя ба-, сама найбажаніша трояндочка теж видно, що пішла в ріст. Моя П'єр де Ронсар. Васька, <laughs> ходить мій друг зі мною. Ось. Видно, що йде в ріст гортензія. От, пускається. Сьогодні нарешті у нас гарна сонячна погода. Справжня весна. Ось так вже розпускається барбарис. Чим раз тим більше з листочків появляється. Вже досить такий гарний вигляд зробився, коли я його підстригла. Гарну йому стрижку зробила. От, і скоро вже буде цвісти. Ось видно, появляються жовті квіточки. Теж дуже гарний вигляд має, коли цвіте. Вербаха коронішики. Теж буде скоро розпускатись. От. Отут, коли я підстригла вже барбарис, гарний приріст дав форчуна мій. От в мене досить багато різних кущиків і різних видів. Правда, Васька? <laughs> Ти мій дружок вірний. Ходиш зі мною. От, тому я надіюся, бо в раніші, попередніші роки закривали цей бересклет, і він не ріс. А з цього року я вже її більш відкрила, обрізала трошки більше. Перший раз обрізала барбарис, тому я надіюся, що більше сонця буде попадати бересклету форчуна, і він піде в ріст. Тому попередні роки він чомусь, мені здається, більше стояв на місці. Ось. Трояндочки мої вже теж більше листочки появляються, хосточки. От, виходять з зими, з землі. Ось, ще покажу вам свою Вімсред. Мені радили в коментарях її пересадити, тому що тут не буде їй місця. Але я вже цього сезону почекаю, подивлюся, як вплинула на неї моя обрізка перша, яку я робила. І я ж її ще ж пересадила. Я досить таки її стресу дала. Дивіться, чотири пагони. Чотири пагони появилось.
Тому я хочу дуже побачити, як вона буде цвісти. А в подальшому, дійсно, можливо, її пересаджу. От, а стельбочка моя ніжно-рожева вже досить таки гарно піднялась. Ось. Ось ця вейгела пурпурна така темна. Вона була замість Вімсерет. Ось тут я її пересадила, все з нею добре. І появляються листочки. От. Барбарис Марія гарно таки вже обріз. Ось таке сонечко разом з туйкою ось цією. Пітно таке. Тут трояндочка пішла в ріст, казино плетиста, хосточка, це з інакших в полосочку. От. Бересклет, форчуна. І хера досить таки зробилася пишна така дама. Наросло дуже-дуже багато. Можна її і навіть розділити. Овсяниця сиза наросла, кущики, так як я вам і казала на відео, що можна не боятися і обрізати. Ось хосточка надзвичайно ніжна. Таке диво із чудес, тому що вона тільки такого кольору зараз, а потім стає звичайного салатового. Міняє свій окрас. Всі назви, які я вам, які рослинки показую, я обов'язково, які знаю, підпишу. От ще одна гейхерка, красуня. Ще одний бересклет, досить таки теж гарно наріс. І ось такий. А ось тут, якщо знаєте, будь ласка, підкажіть мені, напишіть мені назву цієї рослинки, хто з вас, можливо, знає, або в когось вона росте. Вона зимою і літом однакова, тобто вона не скидає нічого. Не знаю, чи це схвойник, тому буду дуже вам вдячна, якщо напишете мені, що це таке.
От. Ось ця жимолость шапочна світлого кольору, теж дуже гарно вже наросла. Така досить таки непримхлива рослинка. Тільки одні плюси, <laughs> мені здається, в неї є. Продовжуємо з вами далі. От, мій струмочок сухенький. Не знаю, чи вам не мішає сонечко, ось такий вигляд має. От, цвіте брунера своїми ніжними квіточками. Досить таки гарна теж рослинка. Гарні листочки і гарні квіточки. От, разом з поєднанні із примулками ось такий вигляд мають. Ось тут вже повним ходом буде цвісти флокс шиловидний. Теж буде неймовірна краса. Тут в мене є і розовий, і трошки білого. От. Армерія вже теж все піднялася, буде цвісти. Ось такий красень один нарцис з такими оранжевими серединками. Класний цвіте. І такі класні, гарні тюльпанчики. Ніжно-ніжно персикові. От. Трояндочки. Тут поєднання двох троянд я посадила. О, така, якщо фіолетова і біла. А назви їх не знаю, тому що вони в мене давно. Як зацвітуть, то обов'язково вам покажу, і ви мені, звичайно, що, я думаю, напишете, тому що є такі, які знають. Вирішила зробити такий експеримент, посадити дві, але різні, світло і темно, думаю, досить таки буде гарно. Ну, принаймні, ми цього сезону подивимося, як воно буде виглядати. От, ось тут разом з цією ялинкою моєю Ізелі фастіагата. Новинка цього року. Досить таки велика моя покупка була. Великих розмірів. Думаю, все буде добре, вона приживеться. От, і на цьому фоні вони будуть гарно виглядати. Ось. Тут з мініатюрок така хосточка вилазить. І моя гортензія. Теж пересадка цього року, вона була в мене ближче біля сухого струмочку. Видно, що приморозк, приморозок дав свої знаки, бо тому що верхушки примерзли, але серединка вроді би все в порядку. Правда, Васька? <laughs> Вірний друг зі мною ходить. От. І покажу, дивіться, яка краса.
От, тюльпанчики піоновидні. От, тяжко їм тримати ось цю красу. У нас були дощі, тому вони дуже сильно були похилилися, але бачу, ніби трошки піднялися. От. Я коли викопувала звідси всі цибулини, то спеціально ці лишила, тому що вони дуже мені подобаються. І хотілося тут, щоб було не все таке хвойне, а і щоб щось цвіло на весну. Планувала докупити різні тюльпани, але думаю, що краще буде вже осінню купляти цибулини і садити їх. Тому що не всі, не всі тюльпани, які продають зараз у нас на базарі, коли от купляєш в такому їх вигляді, коли вже бачиш, який колір, не всі вони на другий рік чомусь цвітуть. Бо я бачу ось тут, в мене було минулого року багато посаджених, і ось зацвіли ось тільки ці персикові, що я вам показувала. А там ще є дві такі, два місця, де я садила, і там тільки листки. Тому, напевно, що я буду заказувала цибулини і садити їх буду осінню. От, моя ялиночка, красуня, вже не можу дочекатися її приросту. Яка ж це буде краса. Більше вже зробився оранжевий ось цей барбарис. Оранж Альф. Напевно, що, що я добре пам'ятаю, на сонечку таке. От, як зараз сонце зайшло, він темніший, а як сонце виходить, то він таке яскраве пятно. Ось. І тут ще один різновид от, бересклету. З такими білими він листочками, а прирости жовті. Ромашки цвітуть. І ось там моя троянда посадка. Теж, здається, все з нею в порядку. І росте. От, моя туя. Ось такий в мене є барбарис зелений. От. Хто знає, напишіть мені теж назву. От. Півонія вже має багато бутончиків. Це з ранніх. І вона з інакших сортів, ніж ці звичайні, тому що ці звичайні ще не будуть цвісти, а ця дуже рано цвіте і має багато, бачу, бутончиків. Це має бути рожева. Як зацвіте, обов'язково вам знімлю. Ялиця моя нана. Ніби все в порядку. Теж буде цікаво, який буде мати приріст.
Ось так. Примулки ще цвітуть. От. Гарні такі. Ось тут, не знаю, такий маленький тюльпанчик. Де він тут в мене взявся, я не знаю, чесно вам скажу. Не садила його. Якимсь чудом, певно, цибулинка попала. О, такий ніжний-ніжний і досить таки маленький, я не знаю. Треба буде обов'язково його звідси забрати і посадити біля свого струмочку. От, тюльпанчики так в рядок гарно червоні. Так ще треба було так співпасти, що я коли садила цибулини, я ж не знала, які це кольора, думала, що будуть всі різні, а виявилося, що це всі-всі червоні. Тільки одні попалися ось тут піоновидні. О, це ж треба так було гарно. Тут в мене ще є одні такі ніжні. В них навіть і листочки самі відрізняються, досить таки інакші листочків колір. От, і стебло в них таке, бачите, яке темнувате, з інакших тюльпанчиків. От, ще в мене цвітуть нарциси. Дивіться, які гарні, а пахнуть. Звичайні не пахнуть, а ось ці пахнуть. Ну, легенький запах, звичайно, але є. І ось тут ще одна така краса необична. Ніжне поєднання листочків. От. Це вже звичайні вони відцвітають. Ще є білі, які теж вже відцвітають. Півонія вся на бутончиках появляється. От, по-моєму, теж червона. Тільки одна в мене є біла ось тут біля трояндочки. От. І тут куточок з примулками і з цією білою квіточкою. І беріз, по-моєму, якщо я точно пам'ятаю. А бджоли гудуть, вам не передати. Але це дуже добре. Цвіте моя черешня. Це ж дуже добре, коли бджоли гудуть. Значить, повинен бути хороший врожай. От. Ось так, каже Васька. Ми прогулялися, показали наш садочок. Так?
Ще вам забула показати ось цей куточок, тому що недавно було відео, такої краси ще не було. А зараз подивіться, яка краса! Коніка у всій красі. От. Зараз самий найкращий період, напевно, її, коли ці молоді прирости, це такі ніжні, от, салатово-жовті. Дивіться, як гарно. От. Яка красуня. Неймовірної краси. Я тішуся, як мала дитина деколи. От, своїм садом. Звичайно, кожен тішиться своїм творінням. От. Так. От. Ось така в мене була прогулянка. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте. От. Мені буде надзвичайно приємно. От. Гарного вам всім дня, скорішої нам перемоги, мирного нам життя і всім па-па!